У Коростенській міській лікарні розпочалася реконструкція хірургічного корпусу. Ще на минулому тижні заїхали будівельники. На відновлення восьмиповерхового довгобуду з державного бюджету виділили майже триста мільйонів гривень. З них п'ятдесят мільйонів планують витратити на обладнання. Всі інші кошти підуть на зовнішній та внутрішній ремонт будівлі.
тридцять п'ять років в цьому році, як приміщення стоїть, воно потрібне людям, воно вкрай необхідне для медицини. Ну і нарешті, нарешті все-таки воно розпочалось. Ми витратили майже три мільйони гривень власних коштів для того, щоб два роки назад зробити проект, провести експертизу в той час, коли ще, ну, як сказати, ніхто, може неправда, мало хто вірив, що цей проект ми можемо запустити в життя.
Хірургічний корпус складається з двох черг – з двоповерхової будівлі, яка сьогодні вже повноцінно функціонує, та восьмиповерхового комплексу палатно-реабілітаційного відділення. В будівлі розпочалися перші роботи – демонтаж вікон. Як відзначив Сергій Ковардун, за нормами вікна застарілі, вони не відповідають стандартам енергоефективності. Паралельно планують відновлювальні роботи з ліфтами. Всього в корпусі працюватиме три ліфти – один вантажний та два пасажирські. Також планується повне перепланування приміщення.
Ми цю частину, як палатно-реабілітаційний комплекс, ми його будуємо. В одному приміщенні прооперували, в одному приміщенні лікують і переводять в інше, в інше відділення. Все обладнання тут буде знаходитись, знаходитись в цьому корпусі, і ем ер, і ангіограф, і ка те, і в перспективі ем ер те. Сьогодні в нас є і комп'ютерний томограф, і цифровий рентген, і всі апарати УЗІ. Повне обстеження тут. Коли ми зможемо його поставити обладнання і ліжка, ми будемо закритий комплекс сучасний, так як і запрограмовано було ще в вісімдесятих роках, сучасний медичний комплекс по лікуванню, обстеженню і реабілітацію наших пацієнтів, наших громадян, ну і, звичайно, в першу чергу воїнів, які сьогодні вкрай потребують реабілітації.
Цього року планують провести капітальний ремонт покрівлі, також заплановані роботи з утеплення будівлі. Територія комплексу палатно-реабілітаційного відділення складає одинадцять з половиною тисяч квадратних метрів. У відділенні хочуть розмістити понад чотириста ліжкомісць. Як відзначив очільник лікарні, за цей рік планують провести зовнішні роботи корпусу та приділити увагу благоустрою прилеглої території. Наступний етап – внутрішні роботи відділення. Проєкт з реконструкції хірургічного корпусу розрахований на півтора-два роки.